Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про правила дорожнього руху. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. Ми вже знаємо, що дорога для машин, а для пішоходів тротуари. Ось наш вже знайомий друг і помічник світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти, без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати, а засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. А у світлофора є дуже багато помічників. Що це за помічники? Як ви гадаєте? Так, дітки, це дорожні знаки. Ось цей знак всім нам знайомий. Що це за знак? Так, пішохідний перехід. Це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце, де слід переходити дорогу по пішохідному переходу зебрі. Але пам'ятайте, перед тим, як перейти дорогу, обов'язково треба подивитися вліво, чи не їдуть поблизу машини. Дійшовши до середини дороги, треба подивитися вправо, якщо немає автомобілів, вирушаємо далі. Ось такий знак ми теж знаємо. Це підземний перехід. А це знак, хто вже знає, що він означає? Так, це місто зупинки автобуса, тролейбуса, трамвая. А цей знак? Так, велосипедна доріжка. Він дозволяє рухатися тільки на велосипеді. Ось цей знак означає, що поряд лікарня. А ось такий знак червоного кольору, що він означає? Так, проїзд заборонено будь-яких транспортних засобів. А ось цей знак ми можемо бачити біля школи, дитячого садочка чи дитячого майданчика. Що він означає? Обережно, діти! Пам'ятаймо, дітки, що слід бути обережними, помічати дорожні знаки, дотримуватись правил дорожнього руху. І з нами нічого поганого не трапиться. До нової зустрічі! До побачення!